Привіт-привіт! Ви вже знаєте, які бувають комахи? Пропоную виконати цікаве математичне завдання разом із маленькими комашками. Ви будете рахувати, порівнювати, обчислювати приклади, пригадаємо геометричні фігури. А ще на вас чекає цікава гра на увагу. Тож починаємо. Спочатку порахуй усі квіти на галявині. Десять. Молодці. А тепер порахуй усіх бджілок. Десять. Молодці. Як ви гадаєте, а чого більше – квітів чи бджілок? Щоб дізнатися, потрібно, щоб кожна бджілка знайшла собі квіточку. Отже, бджілок і квітів однакова кількість, тобто порівну. Допоможи мурашці знайти свій дім, мурашник. Для цього потрібно обчислити приклади і знайти відповідну цифру на мурашнику. чотири додати чотири дорівнює вісім. два додати три дорівнює п'ять. один додати п'ять дорівнює шість. чотири відняти два дорівнює два. шість відняти два дорівнює чотири. вісім відняти один дорівнює сім. п'ять додати п'ять дорівнює десять. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. вісім відняти п'ять дорівнює три. Розумнички. Метелики пурхають над квітами. Вони такі гарні, барвисті. А спробуйте знайти такого ж метелика, як у рамочці. Ось він. А ось тут.
Молодці. А такого знайшли? Так. Молодці. Жучок сонечко любить гуляти в хованки. Назви геометричну фігуру, за якою він заховався. Приготувалися? Тож почнемо. Де сонечко заховалося? Так, він за трикутником. А де зараз заховався? За колом. А ось тут де ховається? Молодці, за овалом. Де сховався жучок? Так, за квадратом. І ось тут за прямокутником. А коник-стрибунець вміє високо стрибати. Як ви гадаєте, чи зможе він перестрибнути ці квіти? Яка квіточка найнижча? А яка найвища? Молодці! Дітки, що ми з вами робили на занятті сьогодні? Так, ми рахували, порівнювали, пригадали геометричні фігури. Молодці! До зустрічі, малята!